Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Якщо ви готуєтесь до НМТ 2026 року з англійської мови, це відео може врятувати вам десятки балів. Чому? Тому що сьогодні ми розберемо ТОП-7 найпоширеніших помилок, які роблять учні на тесті. Ви здивуєтесь, але більшість цих помилок трапляється не через складні слова чи граматику, а через дрібниці, які легко виправити. А ще наприкінці цього відео я поділюся з вами крутим бонусом. Тож дивіться до кінця, поїхали! НМТ з англійської складається з шести завдань. Чотири з них перевіряють навички читання reading, уміння знаходити інформацію в тексті, розуміти головну ідею, робити висновки. Ще два завдання – це Use of English, де тестують знання граматики і словникового запасу у практичному використанні. Фактично, тест охоплює основні навички, які потрібні для рівня B1, B2 за європейською шкалою. Це означає, що завдання не виходять за межі шкільної програми, але потребують більшої уважності та практики, ніж звичайні уроки англійської. Під час підготовки учні найчастіше роблять помилки не через складність матеріалу, а через дрібниці – поспіх, неуважність, плутанина в граматиці чи лексиці. Тому важливо не тільки знати англійську, а й розуміти формат тесту, вміти працювати з часом і завданнями. Помилка номер 1. Почати готуватися занадто пізно. Багато студентів відкладають підготовку на останній місяць перед іспитом, сподіваючись, що за кілька тижнів можна повторити все. Насправді це найгірша стратегія, адже тест перевіряє не лише знання, а й навички на швидкість читання, розуміння тексту, точність граматики. А це формується поступово, через регулярну практику. Оптимальний час, щоб почати системну підготовку, за 9-12 місяців до іспиту. Якщо у вас вже є рівень B1, тоді ви зможете спокійно пройти всі теми, розібрати формат завдань і відпрацювати стратегії. Якщо ж ваш рівень нижчий, варто починати ще раніше, за 1,5-2 роки, щоб підняти базу і лише потім концентруватися на тестових навичках. Помилка номер 2. Неправильні стратегії читання. Часто абітурієнти намагаються перекласти абсолютно все, що бачать у тексті. Це займає купу часу і викликає паніку при незнайомих словах. Ще одна типова проблема – учні чіпляються за дрібні деталі і втрачають розуміння головної ідеї. Як результат, помилки навіть у простих питаннях. Щоб уникнути цього, потрібно тренувати техніки skimming – швидкий перегляд для розуміння головної думки, і scanning – пошук конкретної інформації. Крім того, варто читати різні тексти – від новин до адаптованої літератури, і вчитися здогадуватися про значення незнайомих слів за контекстом. Саме це допоможе економити час і впевнено відповідати.
Помилка номер 3. Ігнорування деталей у завданнях на читання. Інколи учні знаходять у тексті схожий уривок і відразу ставлять відповідь, навіть не дочитавши. Але автор завдання часто закладає пастки, коли правильна відповідь відрізняється однією деталлю – часом дії, запереченням чи ставленням автора. Щоб цього уникнути, важливо не поспішати і перевіряти, чи дійсно інформація у відповіді збігається з текстом. Потрібно тренувати уважність і вміння відрізняти "майже підходить" від "правильне". Помилка номер 4. Нехтування граматикою. Багато хто думає, головне розуміти зміст, а граматика не так важлива. Але саме на завданнях із граматикою губиться величезна кількість балів. Найпоширеніші проблеми – плутанина між часами past simple та past perfect, неправильне вживання артиклів, пасивний стан або умовні речення. Аби уникнути це, потрібно систематично повторювати граматику, але не просто вивчати правила, а застосовувати їх на практиці. Добре працюють тести у форматі НМТ та вправи на трансформацію речень. А ще варто вести граматичний щоденник, записувати власні типові помилки і регулярно їх переглядати. Помилка номер 5. Вивчення лексики без контексту. Учні часто просто вчать окремі слова, не звертаючи уваги на їхні поєднання. У результаті на тесті виникають безглузді помилки, наприклад, як make a photo замість take a photo. Тести дуже люблять перевіряти саме колокації та сталі вирази. Щоб уникнути цього, слова потрібно вивчати разом із типовими сусідами. Наприклад, не просто decision, а make a decision, не просто responsible, а responsible for. Корисно створювати власні картки з прикладами у реченнях. Помилка номер 6. Відсутність практики на реальних тестах. Багато хто вчить граматику та лексику, але майже не працює з тестами з минулих років. У результаті на самому НМТ учень губиться у форматі, не знає, як виглядає завдання, скільки варіантів відповідей, чи є пастки. Вирішення очевидне: регулярно проходити тести минулих років або максимально схожі тренувальні вправи. Це дозволяє звикнути до структури, виробити стратегію і уникнути ефекту несподіванки на справжньому іспиті. Помилка номер 7. Проблеми з таймінгом і стрес. Деякі учні витрачають занадто багато часу на одне складне завдання і не встигають закінчити тест. А стрес лише погіршує ситуацію, починається паніка і навіть прості відповіді здаються важкими. Щоб цього уникнути, потрібно тренуватися з таймером. Одна хвилина на питання і залишати кілька хвилин наприкінці на перевірку. А ще кілька разів пройти пробний тест у реальних умовах, щоб звикнути до ритму. Це знімає стрес і допомагає почуватися впевнено.
А тепер найцінніша порада. Готуватися до НМТ повністю самостійно майже нереально і точно неефективно. Так, можна перечитати купу правил і пройти кілька тестів, але без системи, досвіду викладача і зворотнього зв'язку легко застрягти на одному рівні та повторювати ті самі помилки. Саме тому важливо мати професійний супровід. У нашій школі EnglisHouse ми вже багато років готуємо учнів до іспитів і допомогли десяткам вступників отримати свої омріяні 200 балів. Наша головна перевага – індивідуальний підхід. Ми не просто ведемо студента, а створюємо програму під ваш рівень, враховуємо слабкі сторони та робимо акцент на форматі завдань НМТ. Ви отримаєте не хаотичні вправи, а системну підготовку з чітким планом і результатом. У нас можна навчатися в групах або індивідуально, у зручному для вас форматі, онлайн чи офлайн у місті Дніпро. Тож ви обираєте саме той варіант, який пасує вашому графіку і стилю навчання. Для того, щоб записатися на навчання, переходьте на наш сайт englishouse.ua та залишайте заявку на навчання. А ще пам'ятаєте обіцяний бонус? Якщо ви при реєстрації скажете менеджеру промокод SUPERЮЛЯ, отримаєте безкоштовний демо-урок. На ньому ми протестуємо ваш рівень знань і складемо персональну програму підготовки до НМТ. І так, це абсолютно безкоштовно. Просто залишайте заявку на нашому сайті та починайте шлях до високого результату вже сьогодні. Було корисно? Тоді обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. З вами була школа EnglisHouse та я Юля. Bye-bye!